Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля, комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Четвертий гольфік в кузові хетчбек. Так, автоматична коробка передач, один і шість бензин ем пі ай, двісті сімдесят пробігу, ціна чотири сто. Контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Це є двохдверна версія. Шкода Октавія в універсалі. дві тисячі шостий рік, два і нуль. Е, так, бензин, мабуть. двісті сімдесят шість пробігу. Пишуть оригінальний. Контакти ось тут видно. Ціна п'ять п'ятсот. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. Так, по опису дві тисячі шостий рік. один і шість бензин, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна п'ять триста п'ятдесят. Так, світлий салон на тканині. Є клімат-контроль. П'ятий гольф. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, триста три пробігу, ціна п'ять п'ятсот.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Так, пижик. дванадцятий рік, один і чотири бензин. двісті сорок тисяч пробігу, весь в оригіналі пишуть. п'ять вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. Це дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять сім пробігу, ціна чотири п'ятсот. Контакти ось тут. Автомобіль з клімат-контролем. Б п'ять Passat в седані. один і шість бензин, п'ять триста ціна, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску. Контакти тут. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour. Так, що пишуть? Шостий рік, один і шість бензин ем пі ай, п'ять вісімсот ціна, контакти нуль дев'яносто шість, нуль вісім три, дев'яносто два двадцять п'ять. Газ, бензин. Так, нічого не видно, вибачайте, сьогодні така погода. Renault Megane, дві тисячі третій рік, два і нуль бензин, ціна чотири сімсот. Пригнаний з Німеччини, контакти ось тут. Автомобіль з клімат-контролем. П'ятий гольф в хетчбеку. дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пі ай, сто вісімдесят пробігу, шість сто п'ятдесят ціна. На оригінальних дисках з клімат-контролем.
Ford Focus. Так. дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, двісті вісімнадцять пробігу, ціна чотири сто. Контакти зачитаю: нуль п'ятдесят сімдесят дев'яносто дев'ять вісімсот дев'яносто один. Так, більше інформації уточнюйте. Так, п'ятий гольфік. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті сім пробігу, ціна шість сто. Телефон нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ять двісті сорок чотири тридцять шість. <clears throat> Так, салон на тканині. Є клімат-контроль. Коробка механічна. Така заряджена мерівка. дві тисячі шостий рік, в описі обвісах, один і шість бензин. Можна ставити газ. На черекаровські сидіння. Перфоровані, є клімат-контроль, підігріви, два ключики, автомобіль Швейцарії. Повністю пройшов всю, весь, е, весь сервіс. Так, п'ять дев'ятсот ціна, тут контакти. Біксенон. Гарна машинка. А сидіння просто бомба. Такого цікаво, телефонуйте. Четвертий гольфік. Так, двохтисячний рік, один і шість бензин, чотири п'ятсот ціна, в гарному стані, обслужений. Контакти нуль шістдесят вісім двадцять чотири дванадцять дев'ятсот один. Так, кого цікавить, телефонуйте.